П'ятірка пентаклів. Основні значення: нестача, позбавлення, ізоляція від ресурсів і благ, бідність, матеріальні невзгоди, невдоволені потреби, фінансова криза, збитки, розорення, крах, банкрутство, непосильні борги, кредити, неоплачена праця, стосунки, в яких людині чогось бракує. Любові немає, але вони разом, бо так легше жити. Спільна біда, яка об'єднує. Особистість похмура, депресивна, із згаслим поглядом, почуття неповноцінності, відчуження, недооціненості, але також можливе, людина зберігає духовність, незважаючи на негаразди. Застереження аркана: позбудьтеся психології бідняка, шукайте вихід з кризи, знайдіть нестандартне рішення. Порада аркана: приготуйтеся до кризи і позбавлень, винесіть випробування і обмеження, знайдіть підтримку тих, хто зрозуміє або зіткнувся з аналогічною проблемою.